А якщо підліток проти обмежень, каже, що в школі всі діти в телефоні без обмежень, не знає, що робити без телефона, бо всі друзі в телефоні, не знає, чим замінити собі телефон. Шановні, я не знаю, чесно, які підлітки не бунтують проти батьків. Тому, коли підліток бунтує, це досить нормальне явище для його віку. І це добре. Чому? Тому що ми, як з вами, як дорослі, розуміємо, що є в його серці, що він найбільше бажає, як йому можна допомогти, як він в своєму становленні, чого він хоче досягнути. І це дуже добре для нас показник. Тому от бунт це в принципі, ми тоді можемо зрозуміти своїх дітей. Да, з ними треба багато говорити. Що ж до обмеження? Да, багато дітей в школах не мають обмеження в телефоні. І я не знаю, чи це добре. На мою думку, це не досить добре. Чим дитину зайняти? Як їй зрозуміти, що нічого страшного, що інші не такі, як він. Це все питання страху перед іншими. Знаєте, є така книга, коли люди великі, а Бог маленький. Ця книга допомагає зрозуміти нам з вами, що нам робити, коли ми боїмося людей. Що нам робити, коли для нас люди стають вагомим показником нашого розвитку. Це перше. Друге, це треба донести й дитині. Коли ми боїмося, що скажуть про нас люди. Ми говоримо про себе, і так ми розкриваємо підліткове серце. Наступне – це чим же зайнятися? Зрозуміти свою дитину, що їй подобається. Якщо це трішки менші, таким як треба вибігування, да? Вони вибігають на вулицю. Якщо це ще дівчата, наприклад, беруть книжки з собою, читають і обмінюються думками, розмальовують. Тому нам з вами найголовніше зрозуміти, що цікавить дитину, і допомогти їй в цьому. Сама вона себе не вміє десь бачити, зацікавити. Тому десь треба нам допомогти їм зрозуміти, що їм цікаво, і запропонувати ці варіанти.